Бактрійці. Це ті, які воювали з Китаєм за коней, точніше за кобил. Ну, бо в Китаї не було своїх верхових тих самих коней достатніх, щоб витримати людину. У них були тільки колісниці, коні, які здатні тягнути якийсь груз, тобто колісницю з пасажирами. Тому Китай напав на Бактрію для того, щоб завоювати собі трохи не просто коней, а саме кобил. Бо коней вони могли купити, а якщо вони мають і коней, і кобил, то вони можуть самі, скажімо так, вирощувати своїх коней. Але це так, ліричний відступ. Розглянемо бактрійців від LW. У мене, певно, не весь лідник. 6 штук. Так, всього 6. І я вам маю показати цю якість. Ну, це типова якість від LW. Отакий от скіф. До речі, непоганий скіф. Мабуть, найкращий в цій всій сфері, в цьому наборчику. Ну, погнутий дротик, але це рішаємо. Отакий от представник важкої кінноти. У нього, здається, щось було в руці, але я не зрозумів, що то, і трохи підрівняв, щоб можна було щось туди поставити. Так, і 4 у мене незрізаних фігури. Мечник, як ви бачите, вершник. От такий у нього теж доволі скіфського манеру щит, чи мені так здається. Ще один мечник, але з луком, теж у важкому обладунку. Ну, поки що мечник, потім можна зробити щось корисніше з нього. Далі ще один мечник, який щось дістає. Важко сказати, що саме. Чи лук, чи меч. І суто такий скіфський лучник. Легкий, без броні. І що вам сказати? Ще до них йдуть коні. Ну, сказати, що це коні, це лише сказати, що це коні. Отакі вони пласкі. Але вони є з обладунками. І навіть, бачите, помпона така цікава. Але от такі от вони, ці коні. Різних, так би мовити, поз. От більш легкі обладунки, більш важкі обладунки, як тут. Тут взагалі легенька якась шкура лежить. Це ж оце от важкі обладунки. Задумка непогана, але реалізація ото таке.